Вітаю вас, друзі! Сьогодні двадцять друге березня дві тисячі двадцять п'ятого року, і я е, вирішила вам сьогодні зняти своє чергове відео, чергове відео про те, яка у нас на Черкащині красива природа, наскільки гарно тут, наскільки багата рослинність, а ще більше різних тваринок є. Сьогодні вранці я прокинулася від співу пташок, тому що на дворі сонечко, на дворі красота, зеленіє, вже починає зеленіти травичка. Суха ще, звичайно, є, але вже прозеленіє. Уже розбиваються бруньки на деревах, на яблуньках, на е, груші. Уже видно, де плодові бруньки, де будуть, буде цвісти. Але ще, що мене здивувало, я сьогодні зранку виглядаю з кухні у вікно, і ось подивіться, що я бачу зараз. Зараз я спробую збільшити. Отам на стовпі, погляньте, у нас сидить, сиділа пара лелек. Зараз він один, тому що його, його лелечиха, вона у гніздечку несеться, а він сторожує, охороняє її. Прилетіли вони зовсім недавно, мабуть, із тиждень назад з'явився спочатку він, лелек, а потім невдовзі прилетів із нею. На дворі було ще холодно, ви ж знаєте, що зовсім недавно були такі морози, майже до десяти градусів. Навіть одного дня у нас було десять градусів. І він довго кружляв над гніздечком, вишукував. Я не знаю, чи це ті лелеки, що минулого року тут сиділи, тому що кожного року сюди на стовп, це стовп високовольтної напруги, прилітає пара лелек. Ну, спочатку він з'являється, щось там майструє в гніздечку, приносить гілочок, поправляє, дивлюся по березі, бо там у нас он берег річки, і там у березі він шукає жмутки сухої трави, приносить туди, а потім з'являється іще одна лелека. Це він знаходить собі пару.
І вони вже вдвох потім починають доробляти гніздечко, починають його приводити до ладу, і потім е, починають висиджувати спочатку яєчка, потім із яєць вилуплюються маленькі лелечатка. От, вони ще не сміливі спочатку, а потім вже спинаються на ніжки, і так гарно дивитися, спостерігати за ними щоранку, коли тільки встає сонечко, вони вже на ногах, вже вони десь спішать. До речі, я бачила дуже багато у Фейсбуці відео, коли ключами поверталися лелеки. І ці ключі наскільки були величезні, там змикалися по, по п'ять-сім ключів в один величезний ключ. І це так, ну, як вам сказати, така теплота від цього йшла, така радість, таке збентеження, що лелеки повертаються додому. Як би там солодко не було на чужині, як би там гарно не було, але ж вони сюди прилітають, щоб вивести пташенят. Так і люди розсіюються по світу, тому що в нас війна, дуже багато виїхало, але який сум, яка ностальгія у них залишається в душі на все життя за своєю рідною домівкою. Ми в школі з дітками вчили вірш «Чуєш, брате мій», здається, Богдана Лепкого, так, Богдана Лепкого, де він висловив увесь той біль емігрантів, що змушені покинути рідну землю і податися у далекі, незнайомі краї. Але все ж таки <clears throat> вони, як журавлі, летять до рідної землі, до домівки. І е, ось ці журавлі, пролітаючи над селом, вони шукають собі, де б їм оселитися і вивести пташенят. І, значить, у нас у селі дуже багато, по вулицях, особливо на стовпах, дуже багато є різних е, таких споруд, на яких вони мостять гніздечка. Є, що люди самі зробили, Такі колеса поставили зверху на стовп, і вони там поселилися, лелеки. А є, що самі намостили високо на стовпі гніздечко з гіллячок. От, і е, там щороку вони вже прилітають. І, е, значить, я знаю дуже багато таких е, легенд про те, що якщо пролітає над тобою лелека весною, то ти будеш здоровий, багатий, щасливий. От, і це, ну, дуже гарно, коли лелека над людиною пролітає. І дуже добре, якщо лелека селиться біля твого будинку. Значить, вона відчуває, що в тому будинку живуть добрі люди.
Чуєш, брате мій, товаришу мій, відлітають сірим шнурком журавлі у вирій. Кличуть кру, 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 в чужині умру, за море перелечу, крилонька зітру, крилонька зітру. Мерехтить в очах безконечний І не гине в сірій мряці слід по журавлях. Кличуть кру, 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 чужині умру. За море перелечу, крилонька зітру.